Дощик землю поливав і дерева напував, кущики омив і квіти, під дощем раділи діти. Від теплих лагідних краплин весело ставало їм. Задоволені й рослини, що до них водичка лине, колосся в полі виростає, на луках маки розцвітають, в садочку вишні червоніють, овочі на грядці зріють. Дощику, ти друг віднині Петрикові і Марині, крапельку води спіймають і в таночку закружляють. Доброго ранку, діти! Ви пам'ятаєте нашу маленьку краплинку, яка жила у великій пухнастій хмарі, яка дуже хотіла погратися з дітками, але був вже вечір, і вони пішли всі відпочивати. Давайте зараз ми послухаємо, що ж далі трапилось з нашою краплинкою. Зранку було похмуро, і маленька краплинка не випаровувалася. Прокинулася вона від дзвінких дитячих голосів. Маленька краплинка побачила ошатну дівчинку і подумала.
Напевно, ця дівчинка захоче зі мною пограти.
Краплинка підстрибнула від нетерпіння і потрапила на блискучу туфельку дівчинки.
Погана вода, ти намочила мені туфельку. Збирайся звідси, ти тут не потрібна.
Закричала дівчинка. Маленька краплинка дуже образилась. Добре, що цієї миті визирнуло сонечко, і спекотний сонячний промінець обійняв маленьку краплинку. Він перетворив її на пару і забрав на небо.
Вітаю, маленька краплинко, я рада твоєму поверненню.
Усміхнулась хмара. Але краплинка нічого не відповіла, бо вона замерзла і перетворилась в крихітну крижинку. Хмара покликала фею води і попросила.
Допоможіть маленькій краплинці, вона замерзла і не росте. Може, вона захворіла?
Фея води уважно оглянула крихітку і відповіла.
Маленька краплинка замерзла від великої образи.
Так, мене образила дівчинка.
Прошепотіла краплинка.
Вона прогнала мене і сказала, що вода землі не потрібна.
Ах, не потрібна.
Насупилася фея води. Вона щось прошепотіла. І враз калюжа посеред двору біля будинку дівчинки зникла.
Няу, няу. Дівчинко, куди поділася калюжа? Я хочу пити.
Запитала у дівчинки кошенятко.
Напевно, вона випарувалася.
Відповіла дівчинка і відвернулася. Стало спекотно, дівчинці також захотілося пити, і вона побігла додому. У кімнаті побачила, що в акваріумі майже немає води. Її рибки борсалися серед мокрих водоростей.
Мамо,
Гукнула дівчинка.
мені терміново потрібна вода для рибок.
От лихо, у кранах немає води, не можна вмитися й зварити обід.
Сумно сказала мама.
Куди ж зникла вода?
Здивувалась дівчинка.
Я на водопровідну станцію телефонувала, але ніхто не знає, куди зникла вода.
Відповіла мама.
Люди кажуть, що, напевно, хтось воду образив і прогнав.
Мамо, а вода повернеться, якщо попросити в неї пробачення?
Тихо запитала дівчинка.
Думаю, так, вона добра і завжди радо напуває всіх, і людей, і звірів, і рослини.
Сказала мама і повернулась на кухню. Дівчинка швиденько прошепотіла кілька разів.
Водичка, вибач мені і швидше повернися. Я тебе дуже люблю, усім без тебе погано.
Раптом мама радісно вигукнула.
Вода знову біжить.
Дівчинка налила рибкам води і подивилась у вікно. У дворі кошеня пило з калюжі. Чому маленька краплинка образилась на дівчинку? Що трапиться, якщо вода зникне назавжди? Як потрібно ставитись до води, щоб вона не ображалась?